Слава Україні! Заступник голови К М Д А організував ухилянські схеми. Посилення заходів безпеки на Великдень. Судили хмельничанина за хабар патрульним, аби його не відвезли в Т Ц К. Детальніше протягом наступних п'яти хвилин я, Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. В Україні посилюють заходи безпеки на Великдень двадцятого квітня. Також можуть вибірково перевіряти громадян. Про це повідомляє Національна поліція України. Отже, поліція буде готова забезпечити правопорядок поблизу храмів, на вулицях та автошляхах. Поліцейські можуть вибірково проводити поверхневий огляд речей громадян. Служба безпеки України та Нацполіція викрили заступника голови К М Д А на організацію ухилянських схем. За матеріалами справи, чиновник допомагав ухилянтам втекти до країн Євросоюзу під виглядом перевезення в Україну гуманітарних вантажів, зокрема палива для Збройних сил України. Для цього посадовець давав доручення вносити персональні дані військовозобов'язаних до інформаційної системи «Шлях» як волонтерів, що співпрацюють з афілійованою одеською компанією. Насправді, як встановило розслідування, псевдоволонтери використовували зарубіжні рейси, аби втекти за кордон, а назад поверталися лише штатні працівники одеської компанії з комерційним вантажем для продажу. У такий спосіб з травня по червень дві тисячі двадцять другого року чиновник переправив за межі країни понад тридцять потенційних призовників. На підставі зібраних доказів заступнику голови К М Д А повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу, посадовцю загрожує до семи років позбавлення волі. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх учасників злочинної схеми. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло п'ятсот сімдесят одне повідомлення про події та правопорушення, з них сто сорок кримінального характеру. За учора складено сто п'ятнадцять адміністративних протоколів, з них тринадцять на водіїв у нетверезому стані. Зареєстровано чотирнадцять дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали сімсот п'ятдесят три повідомлення від мешканців області.
Хмельничанина засуджено за спробу підкупу патрульних, аби ті не відвезли його до Т Ц К. тридцятиоднорічного місцевого мешканця зупинили патрульні через порушення правил дорожнього руху. Поліцейські з'ясували, що чоловік перебуває у розшуку за порушення мобілізаційних обов'язків. Аби уникнути доставки до Т Ц К, він намагався підкупити правоохоронців та надати їм п'ятсот доларів. В межах санкцій статті йому призначено покарання у вигляді штрафу в розмірі двадцяти п'яти з половиною тисяч, а п'ятсот доларів конфісковано у власність держави. На Кам'янеччині вогнеборці ліквідували пожежу у споруді вщент заповненій дровами. Пожежа на території приватного домоволодіння виникла у селі Завадівка Чемеровецької територіальної громади. Горіла приватна господарська будівля на площі вісімдесят квадратних метрів, повністю заповнена дровами та сіном. Гасіння пожежі ускладнювалось значною відстанню до місця події, саме двадцять шість кілометрів, також захаращеністю під'їздів, а також відсутністю поблизу джерел водопостачання. Попри це, завдяки злагодженим діям вогнеборців пожежу оперативно ліквідовано. На щастя, ніхто не постраждав. У Хмельницькому у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами змушені призупинити водопостачання вулиці Вернадського та провулку Винниченка. Про це повідомляє Хмельницький водоканал. Також, за їх даними, сьогодні до вісімнадцятої нуль нуль без води залишаться мешканці вулиці Подільська, будинку сімдесят вісім. Ще більше інформації про аварійні відключення та про планові ремонтні роботи у місті чи області ви зможете знайти у соціальних мережах телеканалу. Долучайтеся до нашої спільноти у Телеграм за кілька кліків. Для цього відскануйте ку ар-код, який бачите на екрані. Ми цінуємо вашу увагу та довіру. Працюємо, аби ви отримували лише достовірну та актуальну інформацію про головні події нашого краю, нашої країни та світу загалом. До зустрічі у наступному випуску «п'ять хвилин на головне».